Просто хочеться стерти собі пам'ять, аби ще раз подивитися цей серіал з самого початку, не знаючи, що там буде далі. Це, мабуть, найахренітельніший серіал, який я бачила за останній час. Привіт, це КІНОМАМКА, і тут ми говоримо про світ кіно, про фільми, мультфільми і серіали. Тож підписуйся, залишайся з нами, адже тут дуже-дуже цікаво. Став лайки, пиши коментарі, ділися моїми відосами з друзями та допомагай мамі набити перші сто тисяч на цьому аккаунті, адже це мамина мрія. Ну я вже ж, ну як же без нього?
Ну
В цьому серіалі головну роль грає наш улюблений Том Харді. І цей серіал називається «Помічник» або «Земля гангстерів». Це новий серіал, він у дві тисячі двадцять п'ятому році вийшов, вийшло тільки сім серій. Я дивилася просто на одному диханні. Ці сім серій просто пролетіли отак от. Коротше, про що цей серіал? Є дві ворогуючі родини, два клани, які між собою там постійно рамсяться. І от між ними є один помічник, який постійно розрулює всі їхні проблеми. І от роль помічника тут грає саме Том Харді. Я вважаю, що в цьому серіалі круто абсолютно все. Крутий сценарій, крутий акторський каст. Тут просто вообще Пірс Броснан, Хелен Міррен, Том Харді, ще купа крутезних акторів. Просто вау вообще. Кожна серія закінчується так, що ти сидиш, блядь, отак от нігті гризеш. Я б не змогла дивитися отак от через тиждень, коли виходили серії. Я чекала, щоб їх було трошечки більше, тому що я не можу так дивитися. Ну, типу, коли вийшла одна серія і треба ще сто років чекати, доки вийде інша. Я почекала, доки їх буде хоча б сім, для того, щоб сісти і подивитися. І я просто в такому дикому захваті. Я не знаю, як я тепер буду чекати всі е, посліду... послідуючі серії.
серії.
Коротше, хто вже бачив цей серіал, напишіть в коментарях, як вам, хто ще не дивився, обов'язково подивіться, він нереально крутий.